Член О В К Олександр Медведенко розказав, що перші протоколи до їх комісії почали надходити опівночі. На тринадцяту годину тут опрацювали протоколи зі ста вісімдесяти трьох дільниць. Представники деяких стояли у черзі з ночі.
Ще з вчорашнього дня, і це сьогодні триває процес здачі виборчої документації. Дуже багато виборчих комісій. Спочатку зареєстрували комісії, а тоді, згідно з цим е, реєстром, як кажуть, запускають комісії з документації.
Близько п'ятнадцятої комісія завершила опрацьовувати протоколи. На цей же час Ц В К опрацювала майже дев'яносто дев'ять з половиною відсотків протоколів. За цими даними, найбільше голосів набрав колишній очільник Херсонської облдержадміністрації Сергій Козир від «Слуги народу». За нього проголосували більше двадцяти однієї тисячі людей. Майже у чотири рази менше голосів у його найближчого конкурента Ігоря Йосипенка, якого висувала «Європейська солідарність».
Всі штаби привітали з перемогою. В принципі, все. Ну, найближчі конкуренти. Друге місце там Є С, мені вночі прислали привітання. Я їх також підтримую, дай Боже, щоб. Але всі, всім потрібно працювати в напрямку розвитку області.
Вісім із п'ятнадцяти кандидатів не набрали й одного відсотка. Більше п'яти відсотків виборців віддали свої голоси за Геннадія Лагуту, якого напередодні виборів президент Зеленський призначив головою облдержадміністрації. Але оскільки той не встиг вчасно знятися з перегонів, у бюлетені його прізвище залишилось. Був там ще один Лагута, в нього менше півтора відсотка.
Були арифметичні помилки, е, якісь ще там незначні, але це комісія вирішила, що треба їх відправити на перер... на уточнення. Е, якихось е, грубих порушень комісія не, комісія не визначила під час здачі документації та протоколів.
Опора, Комітет виборців України, спостерігачі від кандидатів фіксували різні порушення. Були звернення і до поліції. В опорі сказали, що всі ці порушення не дають підстав визнати вибори такими, що не відбулися. Голова дільничної виборчої комісії з Одрадо-Кам'янки, яка з колегами привезла протокол в О В К, розказала, що активність людей цьогоріч у них низька.
Мало проголосувати одна тисяча п'ятсот вісімдесят один виборець, а проголосувало двісті сорок шість. Людям не цікаво. Люди вже не вірять, нікому не вірять.
Активність виборців загалом становила більше двадцяти одного відсотка. Це найнижчий показник за весь час існування округу. Він був сформований дві тисячі дванадцятого року і на ньому це четверті вибори. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.